З нагоди Дня Соборності України у Черкаському художньому музеї відбулося урочисте нагородження, присвячене видатним особистостям за їхні значні заслуги у зміцненні української державності, а також вагомий внесок у розвиток культури, науки, освіти та інших сфер суспільного життя. Більше про подію у нашому сюжеті. Спортсменка Тетяна Довгаль із дитинства вирізнялася сильним характером і прагненням до перемог, що й спонукало обрати бокс. Завдяки наполегливій праці та відданості спорту дівчина стала чемпіонкою Європи серед молоді та віце-чемпіонкою світу.
Я люблю такі види спорту, в яких саме можна досягати високі досягнення. І бокс, я рахую, є таким видом. Мені дуже подобається, зараз ми там їздимо на чемпіонати Європи, світу, все виходить, працюємо над собою. Сьогодні було нагородження в честь Соборності України. Дуже приємно, такий доволі цікавий захід пройшов. І мені дуже сподобались виступи наших дівчат і хлопців.
Вчитель історії України та захисту вітчизни зі Сміли, а також воїн АТО Рамазан Таїдов отримав почесну грамоту. Каже, відчуває велику гордість за своїх вихованців, які в цей нелегкий час стали на захист рідної держави.
Мої вихованці, учні, випускники школи, на жаль, сумно, серед них є і загиблі, але достойно проявляють ті якості, які вони отримали на уроках історії та уроків предмету захисту країни.
Диплом лауреата премії імені Данила Нарбута у номінації «За творчість» обдарованим учням мистецьких шкіл отримала Юлія Хандій. За свою роботу «Катерина двадцять двадцять два» картина створена за мотивами знаменитої Катерини Тараса Шевченка. Проте художниця внесла зміни, додавши деталі, що відображають сучасні події та виклики, які переживає країна.
Події в Україні, от я вважаю, це треба висвітлювати, бо ми живемо в центрі, ми хоч і досить далеко від війни, але треба також пам'ятати про неї. На фоні були додані обрізані фотографії наслідків вибухів по всій Україні.
Сьогодні ми продовжимо боротьбу за нашу державу. На передовій захисники та захисниці мужньо відстоюють соборність України ціною власних життів, каже очільник регіону Ігор Табурець.
Сьогодні День Соборності України. Він дається нам дійсно з боєм.
Хлопці і дівчата б'ються напередку. Ми повинні пам'ятати кожного захисника і захисницю, які віддали власне життя саме заради нашого майбутнього, заради нашої соборності.
Зі слів Романа Сущенка, перемога досягається через єдність. Лише об'єднавшись, відстоїться державність, територіальна цілісність і суверенітет, забезпечивши гідне майбутнє дітей.
Українські землі були розділені між імперіями, а український народ зазнавав гніту, утисків, окупації та воєн. Та єдність, прагнення до соборності завжди допомагали нам вистояти, пройти важкі випробування і стати єдиною незалежною Україною.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.